Мені можна бути непомітною, не з тих, що на червоній доріжці хвостами виляють, бути невишуканою, не елітною. Мені можна, я собі дозволяю. Мені можна одягати червону сукню, коли буде для того настрій. Хоча, мабуть, я почуватимусь скуто, бо не щодня одягаю туфлі шпилясті. Мені можна приймати рішення, які для інших будуть безглуздими. Врешті, якщо хтось з них тебе засоромить, то як їх можна назвати друзями? Мені можна не виправдовуватись за своє простеньке життя, за те, що не хочу мовити й слова, чи за те, що стала якась не така, чи за те, що більше нічого не хочу. Просто дивитись на світ, сидіти в своєму пісочку, ліпити пасочки, замки пусті, коротати свій час, щоб він йшов непомітно, засипати без жодних думок, бо втомилась думати багато, без фільтру. Я втомилась. Хіба це не ок? Я можу побути дохлою рибою, що не противиться течії, жити життям, не сповненим інтригою, а просто, як спостерігачі, дивитися, пливе, живе, не шукаючи всесвітнього сенсу. Чому все іде, як іде? Без запитань і без інтересу мені вдалося нарешті спинитись, а то постійно шукаю, шукаю, боячись в чужих очах оступитись. А тепер мені можна, я собі дозволяю.